Маленький внесок у велику перемогу. Шестирічна хмельничанка Софія Подолянчук написала книгу казок про пригоди мопсюні-мандрівниці, яка постійно бешкетувала. Ілюстрації до кожної з п'яти частин теж власні. Аби здійснити мрію доньки, мати дівчинки Ольга власним коштом видала п'ятдесят примірників книги.
Спочатку в мене була така ідея. Я хотіла е, купити HIMARS, але для мене він був дуже дорогий. І я була дуже вдячна і Україна. І щоб хтось мені його подарував. А я би передал, передала волонтерам армії СОС, а вони е, військовим на передову.
Продавали книгу в парках міста разом з друзями. Допомагав навіть випадковий пес, який зупинився і не хотів відходити від дівчинки.
Не було жодної людини, яка пройшла осторонь. Всі підтримували, запитували. Ціну не встановлювали. Сказала Софія, я хочу подивитися, наскільки оцінять мою працю. Відповідно, було від двадцяти до п'ятисот гривень. Її слова «Зробімо крок до перемоги разом».
Назбирала п'ять ти, п'ять сто і передала армії СОС, і купила б е, кровоспинні жути і смаколик для військових, щоб Україна швидше виграла.
Писати і читати Софія почала у три роки. Наразі дівчинка – наймолодша читачка двох бібліотек. За тиждень встигає поповнити свій багаж знань вісьмома-дев'ятьма книгами і хоче, аби однолітки теж любили їх, як вона. Новини про Україну читала й тоді, коли перебувала з мамою в Італії.
Вона сказала, я напишу листа до Папи Римського. В листі вона попросила молитви за себе, за свою родину, за рідненький Хмельницький і за виведення російських військ з українських територій. За кілька днів лист був перекладений і переданий до Папи Римського, і представник від Папи Римського особисто телефонував, хвалив її, підтримував, сказав, що обов'язково мрія здійсниться, обов'язково будуть підтримувати, молитися.
У Софії вже є напрацювання й на другу книгу «Дивовижні історії ляльки, яка оживала». Але найбільше дівчинка мріє, аби в Україні закінчилася війна. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.